Першотравневого району, а інформація прокурора була записана в 2:30. То що це не упередженість? Я думаю, що це упередженість. І так буду трактувати.
Ну, а ви можете довести, що хтось замовив вас чи як?
Я не слідчий. Я не слідчий. Це не моя прерогатива.
А якщо ви програєте вибори, ви будете оскаржувати результати виборів у зв'язку з тим, що вам не дали тепер можливості їх провести так, як потрібно?
Ну, давайте ми доживемося. Я не збираюся їх програвати.
Це, ну, коли ви виграєте, то зрозуміло, а коли програєте?
Якщо я виграю, я їм не завідую.
Так, ну я знаю. А якщо програєте,
А якщо програю, то я все рівно буду боротися за своє місце. І просто так мене з посади ніхто не усуне.
то...
Тим більше, що я маю дві посади. Я начальник обласного бюро судово-медичної експертизи і я завідувач кафедри судової медицини медичного правознавства Буковинського державного медичного університету. І я обраний за конкурсом до лютого 2017 року. І щоб мене звільнити з посади на цій посаді, треба, щоб проголосувало із 70 членів вченої ради, якою я являюсь, більше двох третин. А я думаю, що цього не відбудеться, люди мене знають. Тут мене зможуть змістити з посади, і може бути все, що угодно. Я передбачаю сценарій після мого інтерв'ю любий, але з перегонів я не зійду все рівно.
А які політичні сили стоять за цим? Ну, зрозуміло, прокурор, там ця жінка, ну, кого ще там ви звинувачуєте, то вже інша справа.
Це їх використали просто, да, це,
Журналісти. Які політичні сили стоять проти вас? Ну, ви разом з партією регіонів, ваша партія, за яку ви йдете, значить, партія регіонів з вами разом.
Які?
Комуністи з вами разом. А хто проти? Хто використовує, яка політична сила використовує цю ситуацію?
Чи просто безтолкові родичі, які поховали,
Та ні. Ти не чуєш.
не дивлячись кого.
Ти не чуєш добре. Якщо безтолковий родич на тому би
Ні, взагалі-то чутки
Ні, ну
закінчилося.
ходять.
то виникає питання, як ви ховали, ви не виділи, що ви ховали?
Ні, скрізь взагалі доходять чутки, що з усіма кандидатами по 201 округу працюють. От так от в Чернівцях.
Хто працює?
Да, хто працює? З усіма кажуть, що з усіма розмовляють і обробляють, хто щоб ті одні відмовилися, щоб хтось ще щось зробив.
З вами хто працює? Хто з вами розмовляє, обробляє? Які політичні сили?
Ну, по-перше, відмовлятися від перегонів я не буду при любих обставинах. Я це заявляю офіційно, що б зі мною не відбувалося, з перегонів я не піду. Я не технічний кандидат, я кандидат в депутати, і я думаю, що люди почують цю всю інформацію. Скоро ви побачите, що ми будемо робити при виборчому процесі, тому що перегони фактично тільки почалися. Попередні перегони почалися тільки одного кандидата, пана Михайлішина, який фактично, я порахую, що він працює незаконно, це за рахунок наших податків, від числа від пенсії і від всього іншого. І такого кількості білбордів, які є в місті, і фактично повинно бути на перегонах всі в рівних умовах.
Повинен бути відкритий рахунок в банку, повинні бути певні відрахування. Ви прекрасно розумієте, скільки це коштує, скільки ми платимо, наприклад, за ваші статті в газетах. Ви знаєте, скільки стоїть один квадратний сантиметр. Люди цього не знають. Люди не знають, що на телебаченні одна секунда стоїть 10 гривень. А пан Михайлішин крутиться на телебаченні щоденно за рахунок держави, то хай тоді йде в відпустку і платить свої кошти за це. Я думаю, що це не рівні умови для кандидатів. І я ще рахую, що це використання адмінресурсу. Будь ласка.
Що ще непонятно?
Віктор Тодосович, є в мене одне таке питання.
Да.
Я не можу зрозуміти оцей нюанс. Ви мені поясніть, може, ще хтось не розуміє. От на початковому етапі, от видача, як це, видав товар, як товар гроші, да, видав товар, отримав.
Товар, деньги, товар, деньги, товар.
Чи як? В даному випадку розписатися треба було, так, родичам, про те, що вони...
Ні. Є два журнали.
Так.
З точки зору законодавства. І є нормативний документ обласного бюро і взагалі всіх бюро судово-медичної експертизи в Україні. Він називається наказ номер 6 про розвиток та удосконалення судово-медичної служби на Україні. Він має 200 сторінок, де регламентована робота всіх відділів і відділень. І там є порядок видачі тіл померлих і порядок видачі лікарських свідоцтв про смерть. Проводиться розтин тіла померлого, і родичам, які надають паспорт, видає, про що записується в певному журналі. Жінка отримала з цим свідоцтвом про смерть, щоб отримати гербове свідоцтво про смерть, яке є документом для спадщини, для всього іншого. Вона йде, оформляє в РАЦСі, так? І оформляє на кладовищі місце. Розумієте? Вона пішла оформляти. І сама не з'явилася за цим тілом. І не проконтролювали ситуацію.
Це котра з цих двох жінок, перша чи друга?
Там ж... Так я ж не буду розбиратися, чи перші.
Тож дві ховали.
Там були дві жінки і була донька.
Ну, дві жінки не могли поховати.
Але закон передбачає, хто отримав лікарське свідоцтво про
Дружина і донька.
Да.
смерть, тільки той має право отримати тіло померлого.
Угу.
Ті мужики, які крутилися на території бюро, навіть якщо б вони і звернулися в той день, вони все одно тіло б не отримали. Але якщо тіло отримують, тільки тоді, на основі лікарського свідоцтва про смерть, вони розписуються в журналі, який знаходиться в морзі, і в цьому журналі родичі розписуються, що вони отримали тіло і якого це відбулося числа. Так от тіло отримано ними і є, розписалися 31 числа. Коли ми вже збили за сполох, тому що де знаходиться, тіло знаходиться у нас, а труну захоронили.
А ваша...
Це з нашої ініціативи було зроблено. Родичі ще б спасибі сказали, а вони підняли шум.
А у нас якісь проблеми зараз з кладовищем. То хабарника піймали на тому кладовищі, яке та й відпустили чомусь, то тіла ховають без тіла, що там треба було відкрити і показати.
Правильно.
То напевне, у нас щось непорядок з кладовищем тепер.
Ну я не директор кладовища, я начальник обласного бюро судово-медичної.
Ні.
Я відповідаю за свій участок роботи.
Ну, міська рада з цим. Да?
Так, це діло міської ради. Та хай пан Михайлішин не займається.
Нехай Михайлишин займається кладовищем, так?
Взагалі, ви знаєте, складається таке враження останнім часом. Я ж кожен день дивлюся, ну, по-перше, я прискіпливо зараз дивлюся, читаю всі газети, і не просто так, тому що кандидат в депутати. Я і так раніше їх читав і завжди читаю. І дивлюся повністю всю інформацію, яку дають по телебаченню. Якщо дається кожен день інформація по телебаченню, ми бачимо тільки одну особу, Михайлішина, і ми знаємо, скільки це вартує, то і він, ви знаєте, таке враження, що він настільки взявся до роботи і настільки всіх повчає, ну то може йому треба залишитися в місті, хай він повчить і хай ще трошки хоч попрацює. Він сплив невідомо звідки один рік тому назад, то я можу сказати, що я працюю на теренах Буковини вже 42 роки. Із них 33 роки я працюю в обласному бюро судово-медичної експертизи, з них 26 я очолюю бюро, як начальник бюро. І всі злочини, які відбувалися на теренах Буковини, ні один злочин не пройшов без мене, без проведення експертизи, яких я участвував, приймав участь. Все-таки є, і мені не стидно йти в парламент. Крім того, я можу сказати, що на протязі 33 років я викладаю в Буковинському державному тоді медичному інституті, потім академії, а зараз медичному університеті. У мене є педагогічний стаж. Через мене пройшло за цей період часу, через кафедру, яку я зараз очолюю, тоді я працював доцентом кафедри, 18 тисяч лікарів. Крім того, я викладав на кафедрі кримінального права і процесу Національного університету імені Федьковича 5 років. Я викладав 5 років в економічно-правовому вузі. І останніх 5 років, останніх 2 роки не викладаю, до цього 5 років ще викладав в юридичній Одеській академії в філіалі, також читав право і судову медицину, судову психіатрію. Так що в мене є досвід роботи і в нашому місті працюють не тільки лікарі, яких я викладав, які були мої студентами, працюють юристи, працюють судді, слідчі і так далі.
Віктор Тодосович, я перепрошую, а от згідно законодавства, який період допускається збереження тіла у бюро кладовищ?
Значить, якщо на протязі 3 днів тіло не забране, в такому випадку, значить, ми пишемо, і таких, між іншим, випадків у нас в області дуже багато. Це не тільки ті люди, які являються безродними. На жаль, у людей немає коштів, і приблизно до 250 тіл померлих в рік ми хоронимо через міськкомунгосп. Тобто
Де ховаєте?
якщо це невідома особа, то в спеціальному квадраті це хорониться на кладовищі під номером акту. Якщо це відома особа, то хорониться за рахунок міськкомунгоспу. Ми пишемо відповідні листи, зберігаємо тіло, приїжджає транспорт відповідний з міськкомунгоспу, забирається тіло, ми хоронимо в тій же одежі, в якому нам було доставлено тіло. Обов'язково в домовині, обов'язково хрест і табличка, і хорониться в певному квадраті. І таких випадків у нас дуже
Віктор Тодосович,
А прізвище лишається?
багато.
Прізвище залишається.
Прізвище обов'язково. Якщо немає прізвища, це безродний. Якщо він невідома особа, не встановлений, то вони хороняться в спеціальному квадраті на кладовищі під номером акту судово-медичного дослідження тіла померлого.
скажіть, а так, щоб родичі навіть не дивилися, навіть не захотіли подивитися, кого вони ховають, що вони ховають, може, чужого там їм якогось підмінили. Таких випадків багато буває?
У нас таких випадків бути не може, тому що є знову ж таки порядок. Якщо людина поступає, тіло поступає в морг, обов'язково є табличка, яка прив'язується до ноги або руки. Кому це? Тому що людина дуже змінюється, коли вона помирає. Бувають, родичі пізніше і не впізнають навіть. Через те, для цього не можна допускати таких речей. Є номер акту, є фамілія, ім'я по батьку, звідки це тіло доставлено, і вони зберігаються на протязі всього часу, поки не видано тіло із моргу. Так що, щоб перепутати, таких випадків у нас не було, і, по крайній мірі, до цього часу не було.
А ви знаєте, я не знаю, як вам, але мені здається, що ви знаєте щось таке, чого не знаємо ми, знає це прокурор і знає це влада. І ми, напевно, ніколи не узнаємо. І, напевно, тому і ситуація зараз склалася така, а ви не можете ще поки що сказати, або вже не скажете ніколи.
Ну, є речі, які взагалі ніколи поки.
Є правда в моїх словах чи немає?
Є.
Я думаю, що є.
Є.
Але, ну, наприклад, є такі речі, як от я проводив, наприклад, експертизу, був головою комісії по ексгумації Чорновола. Я проводив Я був головою комісії на протязі 1,5 років. У мене в підпорядкуванні було 8 професорів різних вузів нашої країни. Постанову винесла Генеральна прокуратура, а визначено було проведення експертизи обласним бюро судово-медичної експертизи, я головуючий. Спочатку я працював з матеріалом, я буду говорити тільки те, що можна говорити, тому що якщо я скажу деякі речі, то мене по відповідній статті, ви знаєте, що тільки розпочалася процедура і суд розпочався в Києві, бо відбулося перше засідання, і є стаття розголошення даних попереднього слідства. Тоді мене візьмуть під варту, це точно. І це тоді точно прокурор використає. Але я можу сказати такі речі, які ні до чого не зобов'язують. Я знайомився на протязі місяця зі всіма матеріалами справи. Є дуже там інтересні запитання. Я думаю, що вони скоро вспливуть, скоро ви їх узнаєте. Якщо я буду виступати в суді, то я зможу тоді озвучити. Спочатку я проводив дві експертизи разом з комісією по матеріалам справи, чи правильно були проведені первинні експертизи по водію і по Чорноволу. Пізніше нам надали транспортні засоби, в якому він загинув. Причому цей транспортний засіб, в якому він їхав, був вибраний транспортний засіб того ж року і той, що зійшов в конвеєрі під номером після цієї машини. У нас були статісти, ми виїжджали на місце, де це відбулося, нам представили такий же причіп і так далі. Це все відпрацьовувалося. Після цього, коли ті питання, які нам були поставлені, зрозуміли, що без того, щоб розкопати тіло, неможливо, ми провели ексгумацію тіла. Це проводилося вночі. Спеціальним транспортом було доставлено тіло сюди, були спеціальні сейфи. Ми працювали під Чернівці.
Чернівці, да, сюди?
Причому це дуже інтересна процедура. Машина йде швидкість 160 км на годину. В одній машині везеться тіло ексгумованого, а в іншій йде транспортний засіб, їде Альфа і співробітники експертизи, які проводять дослідження. Робиться зелене світло через всю країну. І на протязі, я ніколи не доїжджав з Києва за 3 години, але ми доїхали за 3 години тоді. На протязі року мене, мою сім'ю охороняли, а дослідження в обласному бюро судово-медичної експертизи проводилося під наглядом Служби безпеки України. Тобто ми навіть не могли працювати з об'єктами самі без присутності слідчих. Цю експертизу ми давно закінчили, вона знаходиться в Генеральній прокуратурі.
Може, хтось в Києві не хоче, щоб ви стали депутатом?
Ви знаєте, я експерт, а не гадалка.
Ну, ви не виключаєте такого варіанту?
Я не знаю. Може, узнаю колись. Я думаю, що тут є кореспонденти, які працювали зі мною дуже давно. Людмила Чередарик працювала зі мною в 88-му році, коли була алопеція. Це був перший момент, коли мене хотіли змістити з посади, коли ми видали заключення, що це гідразин і його похідні, і тоді сказали, що Бачинський, який мав право дати таке заключення, приїхала заступник міністра Разумєєва і була дана команда змістити мене з посади. Але тоді був начальник, головним експертом України Шупік Юрій Платонович, він приїхав спеціально на засідання цієї комісії і мене відстояв. Друге зміщення мене з посади було у 2005 році. Ви знаєте, як це відбулося, коли відбулася помаранчева революція. Проти мене порушили кримінальну Неважно, я маю про свої зміщення.
Це не з цієї посади було.
Я розумію, про що ви кажете.
Не та посада.
Просто я говорю, коли мене звільнювали з посади, скільки раз це було?
То була політична посада.
Це вже четвертий.
Четвертий, так?
Да, значить, мене зміщили з посади, порушили проти мене кримінальну справу і говорили, що я заставляв голосувати за Януковича. От. І через 4 місяці мене відновили на посаді, відправили. Значить, по тому я з газетою «Доба» написав статтю, і коли була в нас пневмонія, якщо ви пам'ятаєте, а пневмонії як такової не було, це був дистрес-синдром, а я морфолог це розумію. І коли я захотів змінити стандарти лікування, тому що це не пневмонія, лікувати не можна було пневмонію, і цей метод був примінений за рахунок того, що я не друкував, першим проявилося це в Івано-Франківській, Чернівецькій області, і люди перестали вмирати. Після цього в мене були, м'яко скажучи, неприємності, мене визивали в міністерство. Так що це було третій раз, ну це четвертий. Так що мені весело.
Віктор Теодосійович,
Мінятися я не збираюсь.
можна питання?
Нема коли.
А скажіть, ми знаємо, чули, знаємо, що ви скільки ви років працювали, очолили судово-медичну експертизу, але ж крім судово-медичної експертизи, ви в обласному управлінні працювали охорони здоров'я. Що ви тоді зробили за той короткий період? Можете сказати?
Можу. Значить, я працював в управлінні біля 2 років.
Перше, що я зробив, коли прийшов на посаду управління, я провів ревізію, що було зроблено з устаткуванням. Перевірив, скільки було транспортних засобів куплено з 89 по 2003 рік, і вияснив таку інтересну цифру, що було придбано всього-навсього 8 транспортних засобів. Мені вдалося за той період часу, коли я працював, придбати 47 транспортних засобів. І якщо ніхто до 2003 року ніякого обладнання не привозив на територію Буковини, то мені вдалося за рахунок Києва привезти 12 на 12,5 мільйонів обладнання в Чернівецьку область. Крім того, за допомогою мене як начальника управління були побудовані Сокирянська ЦРБ, Герцаївська ЦРБ, відремонтована обласна лікарня, реконструкція проведена відділень. І саме головне, що було мною зроблено, це була поставлена правильна кадрова політика, я би так сказав. Я дуже багато поміняв головних лікарів, завідувчих відділень і так далі. Що я думаю, що якщо би залишився на посаді, то були б і інші зміни. Ну, наприклад, у 2004 році я хотів відкрити в торакальному відділенні, щоб робили тут стентування, шунтування. Ну, наприклад, у нас в Чернівецькій області саме велика смертність – це від серцево-судинних захворювань. І ненормально, коли в сусідній області, яка не має вузу, це Хмельницька обласна лікарня, яка проводить стентування і шунтування, і від цього люди взагалі не повинні помирати, і на Заході давним-давно не помирають, то в Чернівецькій області це не зроблено до сих пір. Я думаю, що це серйозні речі.